Так, годівля нашого бомжика. От, в обід ми його годуємо. А де отако він вже сам тягнеться собі. О, бомжик. Бомжик п'є. Буде рости, хоч маленький родився, каже я. Але буду рости. Отак він п'є у нас. Бомжик. Да, бомзя? Вкусне молоко. Ай. Він перший раз хорошо напився молока, а потім уже так мляво, друга поїлка, його була годівля друга, третя годівля. Та він уже не з охотою пив молочко. А вже от сьогодні, це вже другий день, він і вже він як хорошо п'є вже баночку, так же само, як в перший день, як в перший раз, баночку на 2800 він випив, отаку. Ну і зараз, соответственно, і ще одну. Опа, куди? На, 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 шукає. Ой. Губи. Бомжик. Все, їж, їж, ти ж маленький, костлявий. Давай, треба рости. Поки тебе, бомжик, відгодую до нормального. Це ж часу пройде, да. Да, да. Отак, так, так, їсть. Ой, їсть хорошо. Бомжик. Бомжик, давай. Добреньке молочко, да, мамине? На, на, на. На, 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 на. Ой, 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 ой. Отак. Отак. Не треба насилувати їх. Скільки хоче, стільки пускай п'є. Виплюнув соску. Посидіть, почекайте. Не треба запихати руками, морду йому відкривати. Нічого, він сам буде пити, він хоче їсти, буде пити. Все, він собі візьме, віддихне, опять поп'є. Да, бомжик? А то, каже, насилують деякі люди. Каже, заливають все. Каже, і цей, і легкий, і все. Насильно. Каже, а я так собі, да? Бігати хочу. Ну, ще рано, ще трошки, трошки укріпишся, тоді ми тебе виведемо на травичку трошки. Да, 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 да. Ну, бери, на, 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 на. Отак, все, все. Отак, молодець. Отак, побігав трошки, поскакав і знов за молочко. Отак. Вже, ну, от на п'ятий день я Всиплю йому зерна і буду пробувати його зерно кукурузи з п'ятого дня, як усі в мене обично телята, я практикую з п'ятого дня їм кукурузу давати. Так же само така участь чекає і нашого бомжика. <laughs> Їсти цельну кукурузу. Буду отак його я мучити, поки не вийде з калом. А далі я його переведу на суху дерть, і бомжик буде їсти дерть. Да? А як же, каже, що таке ви думали? Що так просто? Ні. Каже, я умний. Укріпиться желудочок у нього, все нормально. І виведемо його на двір, він буде вже трошки на дворі даже. Ми його виведемо. Ну, чуть пізніше, пускай він ще трошки укріпиться, да. Да, отут побрикати можеш, да. Ей, каже, давай молоко. Молоко віддай. <laughs> На, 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 бомжик, бомжик, на, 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 на. Отак. І обратно п'є. О. Отак. Отак ми їх поїмо. Коли вони самі хочуть. Не треба їх насилувати. Все, всім удачі. Пока. Следующее відео з бомжиком будуть у мене на каналі в Ютубі, як обично. І в Фейсбуку, у групах можете мене знаходити «Щаслива корова» і в інших групах, які пов'язані з коровами. Не забудьте підписуватися на канал в Ютубі, поставити лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по поводу годівлі зерном з п'ятого дня. Ну і проче. Задавайте питання, з радістю відповім. Всім пока. Він якраз от допив. Ще чуть-чуть йому лишається, отут трошечки. В баночці ще чуть-чуть лишається. Зараз я допою і все. Всім пока. На, бомжик, бомжик, на, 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 на. О, от, бачите? Отак він і доп'є остальне.